Я мешкаю з Душнілою.
Поправь галстук, що ти почав чвякать?
Всі собаки — це шарики.
Cut, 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 cut. Нас тримають в заложниках, будь ласка, допоможіть. Якщо ви бачите цей запис.
Вітаю!
Всім привіт!
Мене звати Марчо.
Мене звати Льоня.
Її звати Саша, мене звати Лера.
Це Влад.
Я Влад.
Ми сьогодні будемо лажати і вгадувати треки.
Будь ласка, людина за кадром, скажи, яка в нас сьогодні рубрика?
У нас яка рубрика? Пісні з мультсеріалу. Ти багато мультсеріалів дивився?
А, це з тих мультсеріалів, які я не дивився взагалі. Ну, давай.
Надіюсь, що там, типу, не потрібно буде вгадувати назву самої пісні.
Якщо я не вгадаю Спанч Боба.
А буде, якщо я ще й назву пісні згадаю, це плюс бал буде.
Ти прикинь, які у нього рекомендації тепер в Apple Music будуть, типа.
Випускний 2011.
Чіп і Дейл.
А, прям так?
Чіп і Дейл.
О, у нас мультики пішли. Ну все, Сань, жги.
I don't know.
Я знаю, я забув. <laughs> Я знаю, але я забув. Це Чіп і Дейл.
Ставте лайк, хто в дитинстві дрочив на гаєчку. Що таке я?
Чіп і Дейл. Років 20 назад.
Та ні, ми дивилися разом, ти що?
Ні, Чіп і Дейла ми не дивилися.
А, Чіп і Дейл в дитинстві — це любов.
Чіп і Дейл. Я його не дуже любив. Ну,
Ти що?
Сам, неначе ураган, спецзагін на виручку спішить, якщо біда, дзвоніть, чіп-чіп-чіп-чіп.
Сімпсони.
Сімпсони.
А далі можна чуть-чуть?
А я їх не люблю.
Все, я зрозумів, я все вгадаю.
Я в якийсь момент викопаю такі, що вже пізно, але ти чомусь не жмеш.
Подожди. Сімпсони.
Сімпсони в моєму дитинстві це був найулюбленіший мультик до того, як з'явився Рік і Морті.
Рік і Морті топ. Сімпсони.
Ні, Мегі, маленька це Мегі вона?
Да, Мегі.
Мегі сама.
Головне дивитися Сімпсонів в українській озвучці.
Чується еліта.
Алло, у вас є інший Мо, прізвище Шонка.
Зараз запитаю. Мошонка. Мошонка. Мужики, у нас є мошонка.
Це прям школа.
Сімпсони.
Шрек.
Шрек.
Це зі Шрека. Я все вгадаю. Я не готувався, але я все вгадаю.
Ну, Шрек то любов.
На секунду підзавис такий, типа, в якому мультику туалет з ноги відкривався?
Угу.
Там є теорія, коротше, що його донька, яка в трейлері, що це трансгендер, тому що в минулих частинах
Звісно, я живу зі Шреком.
Вона мене називає Шреком, я навіть у зеленій кофті.
Ви бачите, ну, це Шрек просто. Відрижки робить, не любить, коли приходять на його болото. <laughs>
у нього ж троє дітей, і у доньки блакитні очі, а у синовей його карі.
Так.
І ось у новому трейлері у доньки карі очі, а не блакитні. І ось є теорія, що це хтось з синів його, коротше, трансгендером став.
Ніхуя собі, блядь.
В нього є найкращий друг осел. <laughs> Нікіта, передаю тобі привіт.
Да, Нікіта, якщо ти дивишся, да.
Подивіться на мене, я справжня Фіона. Ну, коли днем, не коли вночі.
Окей. Я на початку сказав, що хай тільки я не вгадаю Спанч Боба.
Спанч Боб.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Я раніше.
Спанч Боб.
Та я раніше нажав.
А я перше сказала.
Це взагалі мій улюблений мультсеріал.
У мене
Спанч Боб.
Хорош.
Я, до речі, нещодавно подивився повнометражний «Як спасти Бікіні Ботом».
десь пару років тому вийшов, так?
Дивився.
Я не бачив, але я знаю людину, яка знає майже всі репліки зі Спанч Боба на пам'ять.
Дивитись, крутий. О!
Спанч Боб і Патрік.
Я думав, ти скажеш Сквідвард, ну ладно.
<gasps> Реально, Сквідвард.
Ви пам'ятаєте серію Спанч Бобі, де на дно Бікіні Ботома упав олівець, і Спанч Боб намалював каракулю? Це травма мого дитинства.
А, угу.
Воно стрьомне.
Кіт чомусь. Ну, не кіт в смислі кіт, а кіт в смислі така величезна. Та-да-да-да. Я хизи.
Again.
Це совкове щось?
Що це от вайбс, так, такий.
Схоже, щось з совкових якихось мультиків, так?
Реально. У нас нема совка.
Прям таке, що всі знають, так?
Буратіно якесь.
Все, що я знаю, козаки-розбойники. І то це гра, це не мультик.
Це козаки. Я не знаю, як правильно називається, але там про козаків. А ще саме цю включали, де вони в футбол грали.
Козаки.
А!
Козачки.
Бля, точно. А я ще думаю, щось старе, але не можу зрозуміти, що.
Прям як ми.
Я не знаю, розбійники, козачки, козаки, козачки.
Просто так, козачки. Там де три козачка були такі.
Три козачка ось.
Да, це козачки.
А скільки там серій? Багато?
А, ну вже багато.
Ні, ну про футбол, там щось інопланетяні якісь.
Казати, що ще тоді було, а вони потім
До речі, в мультику козаки соль продавали.
Я його в дитинстві дуже любив, особливо серію, де футбол грають. Там, де інопришеленці.
Інопланетяни.
Інопланетяни.
Високий.
Перші бариги в Україні були.
Кіт пес.
А, я згадав. Я можу казати?
Ну я перший нажав, але.
Ми...
Це Кіт Пес.
Капець, та просто.
Одного разу невідомо коли на світ з'явився цей малий.
Джиммі Нейтрон, ні? Ні.
Дивилася, да, але мені потім матір побачила одну серію, сказала, ти більше не будеш цього дивитися. Я цього не...
Є варіанти? І ще?
Огі Кукарача.
Ні. А ще? Кіт пес.
Та да!
Кіт пес.
Да!
10 років тому назад тільки народилася, я не знаю цих мультиків.
Ні, мені забороняли, Спанч Боба забороняли. Взагалі всі піндоські мультики. Сказали ні.
Трек весь знаю. Це, да. Можна спочатку. Жодного разу не відомо коли.
Він старий пердун. Це він.
Так, зато я знаю всі мультики.
Зато ти старий.
І ви.
Помреш
Одного разу невідомо
Ні, ви.
раніше за мене.
коли на світі з'явився цей малий. Схоже, він був на кота і на пса. Усі дивувались, усі посміхались.
Джиммі Нейтрон?
О!
Якийсь Бетмен.
Я зараз згадав, я знаю, що це зараз.
Це Джиммі Нейтрон.
Да. Я просто таки я тільки що казав.
Джиммі Нейтрон.
Ой, фу, я його ненавиділа.
<laughs> Да, це дуже бісячий мультик.
Ця мальовка, це все про.
Ой, офігеть.
Оце база. Це база. Це трешатіна.
Я його дивився, але мультик поганий.
Поганий.
Buy candy bars, rides a kid with a knack for invention.
Огі Кукарачі.
Огі Кукарачі.
Зай, да, зай, да, зай.
Огі Кукарачі.
Коли ви останній раз дивилися?
І, до речі, пару днів назад.
Та сама хуйня.
Я взагалі, я просто вимикаю там Нікеледіум і все, і мене просто там пу-пу-пу.
А я не вмикав, я.
Нікеледіум, Нікеледіум.
<laughs> Нікеледіум. Раніше я
Коли ви останній раз дивилися?
А?
А, я ще не підготувалася, а ти вже. Саша, налий мені, щоб не соромно було.
у когось був в гостях і хтось просто на фончик його тупо врубив. Та ну не то, щоб кафе, я такий, о, прикол. І ну все, типа. <laughs>
Ні, ностальжі.
Я теж дивилася цей мультик в дитинстві, і він дуже мені подобався. Але я давно його дивилася прям.
Та-та-та.
Злюки бобри.
Злюки бобри.
Да.
Злюки бобри.
Чур, я той, хто світленький більше.
Я не дивилась.
Я от, ну, типа, в цей момент пеньком себе відчув. Ну, якщо б я був актором, це моя роль, типа.
Ти обрав мультики для старперів, звісно.
Я в дитинстві дивився всі мультики. Тому що я буду встановлювати всі ігри, тільки я буду дивитися всі мультики.
Ні, я дивилася просто потайки. Те, що по Нікелодіону, ще коли Нікелодіон існував, зранку перед школою подивитися.
Нікеледіум.
А зранку Люки Бобри, здається, не йшли. Зранку, я пам'ятаю, йшла...
Ні, вони ж.
<laughs> Як вона називається?
Lazy Town.
Lazy Town, от эта база. Ця, Ледачево.
Де Рапунцель? Де Вінкс?
Ой, это для...
Ні, Нікелодіон і QTV.
У мене такого.
Джетіксу у мене не було, здається.
Ні.
Сток каналізації.
Стіну посверлили чи що?
Ну, хлопці.
Все ще ні.
Це з космосом так зв'язано.
Все одно непонятно.
Саус.
А, ні, це не Саус Парк, але я. Ну.
А ну, далі ще.
Да, я знаю, зараз.
Це Футурама.
На.
Oh, wait, you serious? Let me laugh even harder.
На жаль, я не так часто дивився Футураму.
Я, до речі, теж. Мені чомусь от були Сімпсони і Футурама десь одночасно, і мені Сімпсони більше заходили, бо Футурама це десь, ну, типа, якось мені занадто йобно.
Футурама.
А, точно. Ну, я Футураму мало дивився.
Я просто її нещодавно дивилася кілька серій десь рік тому, тому я згадала.
Я Футураму дуже мало дивився.
Підожди, Сімпсонів ми вгадали, а
Це Той, хто створив Сімпсонів.
Гріфіни, Саус Парк. Як воно, там, де Бендер ще робот є. Я не пам'ятаю назву цього мультика.
Був час, коли було Сімпсони і Футурама, а я був на стороні Сімпсонів. Ну, хоча Футурама теж класна, це ж вроді от одного чела, да.
Футурама!
А я перша нажала!
Давай далі.
Ой, там на горі.
Що?
Жив був пес.
Це що?
Господи, це щось.
Щось українське. Я українські мультики не дивився.
Конечно, українське. Кажу вам, це Вірка Сердючка.
Там, де вовк про пса і вовка, і вовк ще такий заходь.
Там, де собака казала, заходи, якщо що, це ото?
Вовк під столом такий, да.
А собака йде, розворачується, ну ти заходь, якщо що, і все, бо ще я не знаю.
Жив був пес. Жив був пес.
Ще в дитинстві, пам'ятаю, був якийсь гоблінський переклад цього мультика, ми так.
Я хочу ще. Дайте мені ще, будь ласка, мені подобалось, що я хоч щось знаю.
Увійшла в кураж.
А, жив був пес, оце? Ну, я тільки назву знаю, я ще не... Десь колись чув, а <laughs> десь колись бачив.
Ну, по експорту, да.
По Bluetooth, по красному.
3GP це формат такий був. Якщо в мене будуть замовники, які питають, а коли вже відос, я вам в 3GP буду.
В нас одного пацюка пес звати.
Якщо у нього порода хаски, чого не можна назвати його пес? Правильно?
І він йому каже, пес лізь в будку.
Нам дуже сподобалось. Нам.
Не дивіться совкові мультики.
До речі, це із гоблінським перекладом я взагалі асоціюю Притулу, не знаю чому. Кровосіся, не пам'ятаєте таку?
Десь так.
Ви бачите, яка я задоволена.
А скільки? Там було 10 пісень? Я вгадав 7-8 точно.
Все, всім дякую.
До побачення, телебачення.
Почекай, мені просто подобається, що спочатку він такий: я буду мовчати, я не знаю, що казати, а зараз просто він мені навіть слова не дав сказати.
Це все спеціально.
Пам'ятаєш мультфільм Looney Tunes, там, де вони були в самому фільмі, знімались?
А, да.
Там, де з Джорданом, типу, оце я.
Хто підставив кролика Роджера?
Да, хто підставив кролика Роджера?
Space Jam.
Да, Space Jam, да.
Я мешкаю з душнілою.